Пізнати Польщу крізь екран. Цієї п'ятниці у Львові вже вдруге стартує свято польської кінострічки «Під високим замком». Майже три десятки фільмів, зустрічі з їх творцями, а також лекції, концерти, виставки. Програма, обіцяють організатори, буде надзвичайно насиченою.
Понад вісімдесят кіносеансів та майже три десятки найновіших фільмів – художні, документальні, ба навіть анімації. Цьогоріч перегляд сучасного польського кіно обіцяє вразити новинками. Розпочнуть фільмом «Польська Сибіріада». Це епічна розповідь про долю виселених на Сибір поляків.
Będziemy starali się w różnych grupach
Ми представимо пропозицію для різних вікових категорій в різних жанрах. Будуть і розважальні, і повчальні, і документальні стрічки, аби якомога ширше залучити коло глядачів, зацікавити та познайомити з сучасним польським кіно.
Окрім стрічок, буде чимало і супутніх подій – виставки, концерти, лекції, презентації книг. Родзинкою ж стане квест розслідування «Справа Горгонової». Сюжет гри базуватиметься на реальних подіях, нерозкритої історії про криваве вбивство у Брюховичах у тридцятих роках ХХ століття. Учасники квесту спробують розвінчати таємниці злочину.
Така форма гри дасть можливість пізнати історію міста, довідатись про його давні забуті історії і водночас дозволить учасникам повеселитись та гарно провести час.
Стартує перегляд сучасного польського мистецтва вже цієї п'ятниці і триватиме впродовж десяти днів. Вартість сеансу символічна – всього десять гривень. Любов Ступчук, Любомир Козак. Новини.